Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця рожденого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого раду спасення, зійшов із небес і воплотився Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зо славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину, святу, соборну і апостольську церкву. Ісповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Владико, Христе Боже, Ти своїми страстями мої страждання зцілив, і ранами Твоїми мої рани вилікував. Даруй мені, що багато проти Тебе згрішив, сльози каяття, покути і навернення. Змішай моє тіло із пахощами животворного тіла Твого і насолоди душу мою Твоєю чесною кров'ю від гіркоти, якою напоїв мене ворог. Піднеси до Тебе моє серце і розум, які схилилися додолу, і виведи від прірви погибельної, бо не маю покаяння, не маю зворушення, не маю сліз потіхи, які підносять дітей до їхнього спадкоємства. Серце затверділо, і отуманився розум мій у житейських пристрастях, тож не можу споглянути на тебе у немочі моїй, не можу зігрітися сльозами любові до тебе. Але, Владико, Господи Ісусе Христе, скарбе дібр і благодатей, даруй мені всеціле, правдиве покаяння і смирення та серце ревне, щоб знайти Тебе. Даруй мені благодать Твою і відновив мені образ Твій та повсякчасне провадження мене Твоїм Святим Духом. І хоч я залишив Тебе, не залиши Ти мене. Вийди, щоб знову знайти мене, поверни на пасовисько Твоє і залічи мене до овець вибраного Твого стада, нагодуй мене з ними поживою Твого животворного і вічного Слова і божественних Твоїх таїнств, за моїми благаннями і молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх. Господи, Ісусе Христе, Сине Божий, спаси, помилуй і охорони раба Твого Твоєю благодаттю. Господи, Ісусе Христе, Боже наш, покрий нас, рабів Твоїх, від злоби супротивника нашого, бо сила його міцна. Єство ж наше пристрасне, і сила наша немічна. Але Ти, о милосердний, збережи нас від збурення думок і потопу пристрастей. Господи, найсолодший Ісусе, помилуй і спаси рабів Твоїх, рідних моїх і всіх родичів, друзів, знайомих, сусідів, учителів, благодійників, усіх, хто любить і ненавидить нас, і кожну душу, що найбільше Твоєї допомоги потребує.
Спаси й помилуй, Господи, раба Твого, словами Божественного Євангелія Твого, прочитаного на спасіння раба Твого. Попали, Господи, терна всіх його гріхів, і нехай вселиться в нього благодать Твоя, що опалює, очищає, зцілює і освячує всю людину навіки. Царю Небесний, Утішителю, душе правди, що всюди єси і все наповняєш, скарбе дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші, зглянься на нас, що, припавши на коліна, з повною надією благаємо Тебе. Освяти, просвіти і поправдять, і попровадь наш народ дорогою Божих заповідей. Дай йому передусім зрозуміти вагу святої віри в єдність з апостольським престолом, закріпи в його серцях прив'язання до неї, яке мав він від самого початку християнства в Україні, і хоч втягнений опісля в розбрат вернувся до єдності, то нині знову є загрожений у тому, щоб він міг віддавати тобі честь і славу назавжди в святій єдності, хоч треба би понести і почини і мученичу смерть, додай сил тим, що постійно її держаться. Скріпи малодушних і тих, що сумніваються, промов до сердець тих, що відпали, змели їхні закам'янілі сумління, опам'ятай і переверни їх на лоно Вселенської церкви, як вістунів Твого гніву і прощення. Просвіти нез'єдинених, просвіти нез'єдинених, щоби без упереджень пізнали її правдиву науку і з'єдналися з нею навіки.